Сьогодні в програмі. У Львові стартували дні профілактики туберкульозу. Медики кажуть, вчасна діагностика вкрай важлива. Відбірковий етап «Червоної рути» завершився. Хто представить Львівщину на всеукраїнському фестивалі? Сьогодні День поезії. Які вірші пам'ятають львів'яни? На годиннику двадцята тридцять, час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю! Сьогодні Міжнародний день людини з синдромом Дауна. День вибраний не випадково. Це двадцять перший день третього місяця, пов'язаний з трьома копіями двадцять першої хромосоми. Сонячна дитина може народитися у будь-кого. Вік, раса, спосіб життя людини жодним чином на це не впливають. Це найпоширеніша генетична патологія. В Україні щороку народжується близько чотирьохсот таких немовлят. У цей день у всьому світі громадські активісти прагнуть привернути увагу суспільства до проблем сонячних дітей.
Як справжня дівчинка, вона любить гратися ляльками та співати. Сьогодні п'ятирічна Анечка ще й спробувала себе у ролі піцайоли. І хоч дівчинка має патологію, у неї синдром Дауна, рідні відзначають, вона нічим не відрізняється від здорових діток.
Сиром, з помідорами, з ковбасою і з перцем. Вона така, як всі люди. Вона від них не відрізняється нічим.
А ще вона, як і всі дітки, ходить до садочка. Мама каже, між дітьми ніякого бар'єру у спілкуванні нема. Проблема в дорослих: через брак інформації вони вважають генетичну аномалію заразною хворобою.
Вона постійно десь в русі, там з кимось, там то дівчата люблять її в садочку зачесувати, робити ніби якісь там її зачіски, в кухню їсти готують, вони там собі завжди бавляться.
Малюки, народжені із синдромом Дауна, проходять ті ж етапи розвитку, що й і діти із звичайним набором хромосом, але їх темп може бути сповільнений. Сонячних дітей багато – це найпоширеніша генетична патологія. Лише на Львівщині щороку народжується в середньому двадцять таких діток.
Ми є однією з областей, де від дітей практично не відмовляються. Бо, скажімо, Східна Україна, Центральна Україна, там є високий, високий відсоток відмови від таких дітей. Тобто мамі говорять в пологовому, що дитина є з синдромом Дауна і мама її лишає. В нас такого немає.
Генетичну патологію супроводжує низка певних симптомів – зниження слуху, вади серця та зору. Однак, як стверджують фахівці, медицина зробила важливий крок у лікуванні таких дітей. Завдяки сучасним підходам та препаратам сонячні люди живуть до шістдесяти років, здобувають освіту та можуть працювати. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
На Львівщині стартували дні профілактики туберкульозу та хронічних захворювань органів дихання. Адже лише минулоріч у Львівській області виявили більше півтори тисячі хворих на туберкульоз. У переважної більшості діагностували захворювання легень. Саме такий туберкульоз є найнебезпечнішим, бо передається повітряно-крапельним шляхом. Однак у групі ризику не лише ті, хто безпосередньо контактує із хворими. Нерідко на туберкульоз хворіють люди із захворюваннями, що впливають на імунну систему, або ж хворі на серцево-судинні захворювання. Точно встановити діагноз туберкульозу можна лише після флюоро- або рентгенографії. Для цього від сьогодні впродовж місяця у поліклініках будуть дні профілактики без жодних скерувань лікаря. Проект «Діти за мир» у всьому світі триває. Чергові карти миру, які зробили діти із Львівщини, презентували у трьох європейських країнах. У межах проекту держави домовилися між собою про відпочинок дітей у літніх таборах. Більше далі у сюжеті.
Ось ці тридцять шість дітей із Західної України є юними послами миру. Вони везуть викладені голубами мапи країн у Польщу, Литву та Латвію. Першою зупинкою юних делегатів стало серце Литви – Вільнюс. Тут діти презентують карту у найважливішій установі країни – Сеймі.
Ми вже на багатьох рівнях маємо гарне співробітництво на рівнях парламенту, на рівні уряду, так само на рівнях університету. Литва є відкрита для цього, для, для майбутнього будь-якого співробітництва і надалі.
Наступна зупинка – Латвія. Тут дітей зустрічали учні єдиної у Ризі середньої загальноосвітньої української школи. Діти бажали один одному спокою, миру та швидкого закінчення війни. Приєднались до щирих дитячих побажань і місцеві дипломати.
Я бажаю, щоб в Україні все було мирно та щоб не було зовсім конфліктів у мірі.
Діти хочуть миру, і це саме головне. Латвія також приймає дітей, які постраждали під час бойових дій в Україні. Латвія ще раз підкреслює, що ми є другом і соратником країни.
А у Польщу ж маленькі українці повезли карту, яка у Львові стала рекордсменкою. На червоно-білому стягу країни розмістились триста голубів миру. Сусідка Польща неодноразово приймала у себе українських дітей. Цей раз, як запевняють політики, не стане винятком.
Діти несуть оце послання про мир для інших дітей із європейських країн. Це, це надзвичайно важливо.
Міжнародний проект «Діти за мир у всьому світі» впевнено крокує країнами світу. Його організатори – посольство Угорщини в Україні та почесні консульства Угорщини в Івано-Франківську та Львові – уже підсумовують зроблене.
Сьогодні вже п'ятнадцята країна, одинадцятий парламент. За три дні особливо три парламента діти побували. І Вже на сьогоднішній день більш домовленість більше двох тисяч дітей, котрі поїдуть на оздоровлення цього літа.
Загалом дитячі делегації миру уже побували у п'ятнадцяти країнах світу. Попереду ще двадцять держав. А вже першого червня у Києві організатори планують показати Україні усі тридцять п'ять карт, зроблених дитячими руками. Христина Марич, Софія Омельченко. Новини.
У селі Заверещиця, що на Городоччині, запрацював оновлений дошкільний навчальний заклад. Більше дев'яти років селяни чекали на реконструкцію дитячого садочка. Окрім капітального ремонту, для малечі облаштували ще й сучасну, сучасну ігрову кімнату, спальню та навчальний клас. Про велику радість у маленькому селі далі у сюжеті.
Безмежна радість та щирі емоції переповнюють вихованців дитячого садка та їх батьків у селі Заверещиця, адже дошкільний заклад нарешті відремонтували та розширили. Тепер у приміщенні садка побільшало простору для дитячих розваг і відпочинку, розповідає вихователь з тридцятирічним стажем пані Олександра.
Раніше було менше місця, було незручно бавитися, тому що вони були такі, їх багато, а тепер вони спокійно можуть сидіти на, на килимку і, і бавитися. Плюс ще, що вони лягають тут спати.
Мені дуже подобається, бо тут багато іграшок. У мене враження, що я буду їздити на великому джипі. Тут я буду бавитися, тут дуже цікаво.
В оновленому дитячому садку навчатимуться двадцять п'ять малюків віком від трьох до шести років. А ще навчально-виховний комплекс працюватиме на чотири години довше, ніж зазвичай.
Було незручно, тому що е, я вже мала зв'язані руки, так як е, піс- до п'ятої години можна собі вже більше часу провести, чи на роботу піти, чи вдома щось зробити собі, а так не встигли привезти, вже треба дітей забирати.
Аби відремонтувати садок, знадобилось чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це гроші з обласного, районного та місцевого бюджетів. Частину коштів Заверещиця отримала з програми соціально-економічного розвитку України за сприянням народного депутата України Ярослава Дубневича.
Наше ен ве ка відкривалося в дуже таких швидких темпах. Швиденько всі гроші були акумульовані і розпочалася робота. Робота тривала недовго. Нові то це отримали ми туалети, медичний кабінет і пральню.
Ми минулого року по програмі соцекономрозвитку поміняли частину вікон в спортзалі. До кінця навчального року буде завершений ремонт цього спортзалу. Це дасть можливість наше майбутнє покоління виховувати, навчати в світлій, прекрасній школі, навчально-виховному комплексі.
За словами Ярослава Дубневича, до кінця цього року в Заверещицькому навчально-виховному комплексі облаштують ще й актовий зал.
Про фестиваль «Червона рута», пам'ять Ігора Білозіра та День поезії. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте.
Цими вихідними у Львові відбувся відбірковий етап всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». Найкращих виконавців обрали у шести музичних жанрах. Саме вони представлятимуть Львівщину на фіналі конкурсу, який буде вже наступного року. Щоправда, в якому місті, поки ще невідомо.
Цим дівчатам випало виступати першими. Їх музика – це поєднання української пісні із джазовими мотивами. До «Червоної рути», кажуть, підготували новий репертуар.
Посміхнись, дитя природи, не журись, залийся світло, давай сміхати щиро будем разом з нами.
А ось цей гурт на фестивалі «Червона рута» вдруге. Щоправда, на теперішній відбір прийшли у більшому складі та з кардинально новим репертуаром. Змінили хіп-хоп на альтернативний рок.
Були без музикантів, виконували трохи іншу музику. От зараз вже гурт лишився той самий назва, але музика трохи помінялася, тому ми вирішили в новому форматі спробувати себе на цьому фестивалі.
За правилами, кожен учасник виконав по три пісні українською мовою. Загалом за два дні львівського відбору на конкурс прийшла майже сотня учасників і колективів з міста та області. З них обрали троє переможців. Це Катерина Гладій та гурти «Нотка Бенд» і «Лінія Кармена». Також двадцять п'ять учасників є у резерві. Доопрацювавши свій репертуар, вони зможуть змагатись у фіналі на рівні із переможцями.
Конкурс відбувається що два роки. Перший етап – це конкурсна програма, вона йде цілий рік по всіх обласних центрах. А вже другий етап – це фінальні змагання, де беруть участь переможці цих областей. І що два роки – це час, коли поновлюються сили нові, так, і свіжі прибувають.
Легендарний фестиваль «Червона рута» стартував в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у місті Чернівці та засвідчив неабияку популярність української пісні у тодішньому радянському суспільстві.
Львів тоді був дуже сильний, коли було підняття. А зараз, в принципі, всі області можна чекати від будь-якої області якихось несподіванок, і Львів вже не має першості такої яскравої, хоча були, звичайно, дуже яскраві виконавці, але історія фестивалю, історія переможців фестивалю показує, що різні області, в тому числі зі Сходу, дуже активно беруть участь і перемагають.
дев'яносто відсотків переможців та лауреатів «Червоної рути» добре відомі на музичному ринку України. Ірина Кононець, Олесь Суханський. Новини.
Про нього пам'ятають, його пісні і досі знають та співають. Народному артисту України, керівникові гурту «Ватра» цими днями виповнилося б шістдесят один. Минулий дві тисячі п'ятнадцятий на Львівщині був оголошений роком Ігоря Білозіра. Завершився він концертом пам'яті видатного композитора у його рідному містечку Радехів. Докладніше розповість наша Оля Тимуляк.
Радехівська музична школа сьогодні названа іменем Ігоря Білозіра. Тут облаштували навіть меморіальний клас відомого композитора. До рідного містечка митця на концерт пам'яті приїхали його найрідніші. Дружина та син згадують про нього зі сльозами та усмішкою одночасно.
Він був жорстким, вимогливим, Е, але він був творець, великий, красивий, одержимий творець. Фактично, це була велика дитина. Велика дитина, тому що до останніх своїх днів найулюбленіші його книжки – це були казки.
Коли важко буває, але ти розумієш, що потрібно діяти правильно, то згадуєш батька і думаєш, як би він поступив. І так розумієш, що він би не зійшов з цього шляху, а він би йшов прямо.
Ватрівчани в один голос твердять, Ігор був добрий, однак вимогливий. Сьогодні ж вони згадують про ті незабутні часи, коли «Ватра» досягла апогею своєї популярності і радіють, що були частиною цього легендарного гурту.
Він був з літу дуже добрий по натурі, вимогливий, правда, вимогливий, може навіть аж занадто якісь були моменти, ну, але біля Ігоря Білозіра, я думаю, вийшла дуже велика плеяда, дуже велика частина музикантів, які пройшли біля нього, які фактично разом з ним вчилися, в нього вчилися, фактично, і потім стали на свій шлях.
Ми домовилися одного разу, що все, ні спізнення, ні однієї хвилини. Ми на другий день на, на сцені філармонії всі прийшли скоріше, всі розігралися, всі готові. І можете собі уявити, Ігора нема. Він приходить, так посміхається, і всі до нього: а, запізнився. Він так виходить, посміхається і каже, не запізнився, а затримався.
На концерті сотні глядачів в один голос співали пісні видатного гурту «Ватра». І всі як один кажуть, пам'ять про Ігоря Білозіра житиме вічно, бо він вже став символом України.
Ігор – це є частинка української душі, це є частинка Львівщини. Щоб рік Білозіра не закінчувався двадцять четвертого березня, коли він має особливу шану і особливе святкування, а щоб він був завжди з нами і щоб кожного дня і кожного місяця ми пам'ятали, що серед нас є такий великий українець.
А завтра у Львівській національній музичній академії імені Лисенка презентують збірку пісень відомого композитора в різних опрацюваннях під назвою «Ігор Білозір. Пісні». Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
А сьогодні відзначають Всесвітній день поезії. Започаткували це свято у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. Поезія, відзначають творчі люди, це не лише римовані рядки, а віддзеркалення душі, а натхнення до них приходить спонтанно. Тож сьогодні новини запитали львів'яни, чи захоплюються вони поезією. Далі пряма мова.
Живе лиш той, хто не для себе, хто для других виборює життя.
Звичайно, що ми любимо поезію, тому що ми філологи, ми навчаємося тут в університеті на філологічному факультеті. Ну і, звичайно, що любимо поезію, там, сучасну і минулу. Дуже багато почали цінувати тепер Франка, Лесю Українку.
По від'їзді мене залишив на Львів, на вірші. Він був сильний, як леви з National Geographic. Я втискалась, як в джинси, в його президентський графік.
Були навіть прісні, несмачні, дотикальні інші. Поезія зазвичай приходить, ну, будь-коли, і треба тішитися, коли вона приходить, і, і дякувати Богові, а не е, шукати якогось спеціального, спеціальної дати. В літературі, в принципі, а в поезії особливо важко абстрагуватися від особистого досвіду і писати, там, вигадувати. Навіть коли ти вигадуєш, слід завжди є.
А до Дня рідної мови Радіо еф ем Галичина запустило патріотичний флешмоб «Моя мова, моя гордість». За місяць у е, акції взяло участь понад п'ятдесят слухачів Файного радіо, які записали на відео вірш про мову і відправили його на еф ем Галичина. Свої відеороботи слухачі записували на тлі історичних пам'яток не лише України, а й Польщі, Чехії, Сполучених Штатів Америки. Хто став переможцем, які подарунки отримали, далі у сюжеті.
На файному радіо еф ем Галичина підбили підсумки патріотичного флешмобу «Моя мова, моя гордість». До акції, що тривала лише місяць, долучились майже півсотні учасників з України та світу. Наймолодшому віршареві усього п'ять років, найстаршому аж дев'яносто два.
До Дня рідної мови Радіо еф ем Галичина організувало такий патріотичний флешмоб. Люди мали розказати вірш про рідну мову і зняти це на відео. Відправляли нам відео з різних куточків світу. Це не лише Україна, а з Флориди, з Торонто, з Фінляндії, з Польщі.
Переможці флешмобу галичани визначали спільно з партнерами файного радіо. Серед учасників люди різних професій та вподобань. Одноголосним рішенням журі головний приз – Кам'янець-Подільський круїз – отримала сім'я Мандзяків зі Львова.
Ідея була цікава тим, що вона показує, як людина з глибинки приїхала до столиці своєї країни і не впізнає свою столицю.
У меня есть свой язык, не вчему меня мови.
От якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Подарунки отримали й інші автори найкреативніших відео. П'ять сертифікатів на покупки в мережі магазинів «Рукавичка» та двадцять патріотичних футболок від «Етносіті». А безкоштовні розваги у дитячій планеті одержать усі наймолодші учасники акції.
Ми поділили учасників цього конкурсу на дві групи, от, тому що було дуже багато і дітей, і дорослих, і відповідно ми б не хотіли, щоб учасники залишилися без подарунків.
Патріотичне радіо еф ем Галичина готує ще багато приємних несподіванок для своїх слухачів. Тож слухай українське. еф ем Галичина. Нас об'єднує файне радіо.
Це все, що команда служби інформації Т Р К «Львів» підготувала для вас на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі ще новини спорту, тож не перемикайте. Тепла і любові вам. Бережіть себе. До зустрічі.
В ефірі новини спорту. Вітаю вас! Жіноча гандбольна збірна України віком до двадцяти років, на жаль, не пробилася на чемпіонат світу дві тисячі шістнадцятого року. Після впевненої перемоги над однолітками із Грузії сорок три двадцять один синьо-жовті поступились господаркам турніру збірній Чорногорії двадцять чотири двадцять. Українки посіли друге місце у групі і припинили участь у змаганнях. Нагадаємо, у складі збірної України шестеро гравчинь галичанки – Марія Гладун, Наталія Сабова, Софія Давидянц, Мар'яна Маркевич, Марина Коновалова та Тетяна Поляк. Арена «Львів» і далі не фартова для львівських «Карпат». Підопічні Володимира Беззуб'яка зазнали другої поразки поспіль, щоправда, у матчах з двома призерами минулого сезону. У грі проти команди Мирона Маркевича зелено-білі могли розраховувати і на кращу долю. Втім, єдиний гол Дніпра і приніс їм три очки.
У минулому турі обидві команди грали проти лідерів чемпіонату. І якщо зеленобілі поступились «Динамо», то дніпропетровці впевнено перемогли «Шахтар». Щоправда, у Львові господарі не були настільки активними, як у поєдинку проти гірників. Хоч дніпропетровці переважали господарів протягом гри, забити до перерви так і не змогли. З початком другої частини гри команди обмінялись небезпечними атаками. Якщо карпатівці своїм шансом не скористались, то дніпряни таки змусили господарів розпочинати з центра поля, відзначився Роман Зозуля. До фінального свистка підопічні Мирона Маркевича контролювали гру і у підсумку здобувають перемогу.
Ми грали на результат, тому що очки нам губити не можна, якщо ми хочемо дістати Зорю. І, звичайно, десь така трошки нервозність була присутня, тому що ну, мати стільки моментів і не реалізовувати їх, <clears throat> звичайно, воно до доброго не приводить. І привезли самі собі момент з нічого, ну, при рахунку нуль нуль. Ну, добре ж так все закінчилось. А після забитого гола десь грали свідомо на утримання, трошки віддали ініціативу Карпатам, ну, але так довели гру до перемоги.
Я забракло майстерності. От і все. Значить, ми на різних щабелях з Дніпром на сьогоднішній день. Напевно, тому. Тому що коли команда програє один нуль, то треба вже ризикувати, то треба включати додаткові сили, підключення захисників, робити кількісну перевагу, ризикувати по всіх, а не бити вперед туди, на центрального нападаючого і чекати, поки він виграє цей м'яч і виграємо підбір.
Наступний матч Карпати зіграють другого квітня на виїзді проти «Зорі».
І на сьогодні це все. Слідкуйте за спортивним життям Львівщини разом із, два, із нами. Я ж з вами прощаюся до завтра. Нехай щастить!